Історія палацу Куньнін. Глава 31. Здійснення. Сам на сам із Сє Веєм? Це було б занадто. Серце Цзян Сюенін шалено калатало, і вона поспіхом відповіла. Не потрібно хвилюватися, пане Сє. Раз у інших дівчат немає запитань, то й у мене тим більше. Вибачте за турботу, це було нахабно з мого боку. Сє Вей усе ще дивився на неї. А ви впевнені, що не потрібно? Цзян Сюенін швидко всміхнулася, заїкаючи. Ні-ні, справді не потрібно. Тоді Сє Вей відвів погляд і спокійно промовив. Ну, раз ні в кого немає запитань, сьогоднішній іспит завершено. Бажаю тим, хто не зміг стати супутницею принцеси, продовжувати навчання і старанно читати книги після повернення додому. Тим, хто залишається, слід підготуватися і повернутися додому для підготовки. Через 2 дні ви офіційно почнете супроводжувати принцесу у палаці. Найближчими днями я та інші вчителі з Академії Ханлінь розробимо програму навчання на наступні півроку. Від сьогодні ви стаєте нашими ученицями. Сподіваюся, ви не будете лінуватися і зможете навчитися багатьом речам. Ті, хто не залишився, зітхнули з полегшенням, а ті, хто залишився, напружилися. Усі кивнули. Так, учителю. І всі покинули зал. Із 12 учасниць у підсумку залишилося 8, на чолі з Сяо Шу, а також Чен Шуї, Яо Сі, Джоу Баоїн, Фан Мяо, Ю Юе, Яо Джунцюнь та Цзян Сюенін. За винятком Цзян Сюенін, яка була приголомшена, решта дівчат були більш-менш раді. Мила Джоу Баоїн, не стримавшись від радості, почала стрибати і танцювати, щойно вийшла з залу Фенчень. Боже мій, я не можу повірити, що пройшла. І пан Сє виявився зовсім не таким суворим, як говорив мій батько. У нього такий приємненький голос. Я думала, що бути супроводжуючою принцеси буде важко, а все виявилося не так вже й погано. Батечко просто налякав мене. Цзян Сюенін подумала, ти б так не говорила, якби бачила його у серйозному настрої. Він може налякати до смерті. Фан Мяо абсолютно невимушено підійшла до Цзян Сюенін, узяла її за руку і з захопленням сказала: Цзян Сюенін, ти просто чудова! Коли я побачила екзамінаційні білети, то хотіла обійняти тебе і поцілувати. Книги, які ти порадила мені зранку, виявилися саме тими темами, що були на іспиті. Якби не твої поради, я сьогодні, напевно, б не пройшла. Яо Джунцюнь, яка ледве пройшла, додала: Так, дуже дякую, старша сестро Цзян. Ти вгадала екзаменаційні питання так точно, наче знала заздалегідь, що буде. Почувши слова Фан Мяо, інші не надали цьому великого значення, але коли почули Яо Джунцзюнь, у їхніх серцях закралася дивна тривога. Сяо Шу, що йшла попереду, раптом озирнулася і глянула на Яо Джунцзюнь.
Цзян Сюенін теж трохи звузила очі. Це перший раз, коли я серйозно задумалася. Чи справді Яо Джунцзюнь так невміло говорить від природи, чи робить це навмисно? Вона оглянула Яо Джунцзюнь, але та все ще здавалася слабкою, навіть не наважувалася підняти погляд угору, що змушувало її виглядати водночас і сором'язливою, і жалюгідною. Фан Мяо насупилася і сказала: «Чому ти так невміло говориш?» Міс Яо раптово знову знітилася. Фан Мяо не стала продовжувати критику, відчувши певне роздратування, і звернулася до Цзян Сюенін. Але Цзян Сюенін справді дивовижна. Нас усіх уперше так близько підвели до вчителя Сє, а ти навіть наважилася встати і попросити його перевірити твої відповіді. Я була в жаху. Що було б, якби вчитель Сє покарав тебе? Цзян Сюенін, слухаючи її слова, подумала, що нарешті знайшла однодумницю. Але Фан Мяо раптом змінила тон і з усмішкою сказала: І от, учитель Сє справді терплячий, він зовсім не збирався переслідувати тебе. Більше того, він навіть запропонував особисто пояснити твої помилки. Справжній, скромний джентльмен, нам так пощастило зустріти такого вчителя. Цзян Сюенін промовчала. Усе, що вона хотіла сказати, застрягло в горлі. Чень Шуї, яка зазвичай рідко висловлювалася, теж погодилася. Мій батько казав, що учитель Сє бездоганний у всьому, окрім навчання. Він завжди серйозний у своєму підході до освіти. Після повернення до палацу нам усім потрібно лише старанно вчитися, і учитель Сє, напевно, не буде до нас надто суворим. Він справді чудовий. Слухаючи ці слова, Цзян Сюенін раптом усвідомила одну дилему, про яку ніколи раніше не замислювалась. На цей момент Сє Вей не мав жодного стосунку до зрадників, не виявляв рішучості в діях, не показував ненависті до клану Сяо чи імператорської родини. В очах усіх він був бездоганним мудрецем, святим з непорочною репутацією. Лише вона вважала його злою людиною, тому ніхто не міг зрозуміти її пильності, обережності і навіть страху перед Сє Веєм. Сцена під вежею Цзян Сяо знову вспливла перед її очима. Сє Вей пообіцяв убивці, що не завдасть йому шкоди, але щойно вбивця з'явився, стріли безжально прошили йому голову. І Сє Вей лишився незворушним, наче він ніколи і не давав убивці обіцянки. Такий хитрий і підступний чоловік, який уже підозрює її, невдовзі стане її вчителем. А палац був місцем, де легко потрапити в немилість. Як їй вижити в цьому глухому куті? Ці думки змусили Цзян Сюенін вкритись сиротами. Ідучи далі, вона раптом зупинилася. Фан Мяо та інші обговорювали, як їм підготуватися до повернення у палац, і збиралися спитати Цзян Сюенін, що вона може порадити цікавого. Але, озирнувшись, вони побачили, що її немає, і здивувалися. «Гей, Цзян Сюенін!» Цзян Сюенін стояла під високою палацовою стіною нерухомо.
Пан Мяо підійшла ближче і побачила, що на обличчі Цзян Сюенін відображається внутрішня боротьба, ніби вона збирається ухвалити дуже важке рішення. Вона налякано спитала: «У тебе все гаразд?» Цзян Сюенін стиснула губи і раптом підняла голову. «Я повинна повернутися до Сє Вея». Пан Мяо округлила очі. «Повернутися до Сє Вея?» Цзян Сюенін схопила її за руку і урочисто сказала: «Якщо за дві чверті години я не повернусь у Янджиджай, прошу тебе обов'язково прийти у Фенчень, щоб урятувати мене». Пан Мяо була абсолютно розгублена і тільки зібралася спитати, яка небезпека може загрожувати Цзян Сюенін, якщо вона йде до Сє Вея і навіщо її рятувати, але Цзян Сюенін уже відпустила її руку і рішуче, швидко повернувшись, рушила назад, підіймаючи край своєї сукні. За деякий час вона знову обійшла палацову стіну і увійшла до Фенчень. У цей момент Сє Вей саме складав папери на столі і говорив кілька слів із трьома іншими вчителями, збираючись піти до бокової зали. Але, піднявши голову, він побачив постать, що знову з'явилася у дверях зали. Учителі теж її помітили і здивовано подивилися на Сє Вея. «Учителю Сє?» Сє Вей не очікував, що Цзян Сюенін наважиться повернутися. Він усміхнувся іншим і сказав: «Я залишуся, щоб розібратися з цим, а ви, старші вчителі, можете йти. Завтра в Ханьліні ми обговоримо зміст лекцій». Учителі так не дуже прагнули втручатися в навчання принцеси і не бачили сенсу в роботі Цзян Сюенін, думаючи, що ця студентка хоче заступитися за одну зі своїх усунутих подруг. Вони були раді піти, тому подякували і залишили зал. Сє Вей змахнув рукою, і слуги теж вийшли. У Фенчень, який ще недавно був повний людей, тепер стало тихо і порожньо. Фігура Сє Вея в монашому одязі виділялась у напівтемряві зали, надаючи йому відтінку відчуженості від світу. На його обличчі залишався спокій, коли він промовив. «Міс Цзян, мабуть, хоче запитати не про чужі відповіді, а про свої власні, чи не так?» Цзян Сюенін уже починала сердитися. Уся ця історія з її вступом до палацу була для неї повною несподіванкою. Спершу втрутився Янь Лінь, змусивши Чен Джиї подати її ім'я, потім сама принцеса владнала справу в міністерстві ритуалів, аби її вибрали для супроводу, і навіть заздалегідь попередила придворних жінок, щоб вони не завдавали їй клопоту. Коли справа дійшла до Сє Вея, Сюєнін сподівалася на зміни, адже він був відомий своїм суворим підходом до навчання. Але вона й подумати не могла, що, здавши відповідь повну неуцтва, усе одно пройде. Куди ж поділася академічна чесність Сє Вея? Досвід цього життя поступово почав збігатися з попереднім, і вона відчула, що нічого не може змінити. Її гнів на Сє Вея почав переважати над страхом, надаючи сміливості ставити запитання в такій украй незручній ситуації.
Цзян Сюенін стояла в залі, не відступаючи ні на крок, і з майже допитливим виглядом холодно промовила. Усі кажуть, що вчитель Сє Вей поводиться як святий, суворо дотримується навчання, любить книжки і цінує музику. Але сьогодні я, знаючи, що мої знання поверхневі, написала у відповіді суцільну дурницю. Як так сталося, що ті, хто відповів краще за мене, пішли, а я, написавши повну нісенітницю, залишилася? Сє Вей легко усміхнувся. Міс Дзян, не прикидайтеся. Сюєнін мовчала. Він узяв її відповідь, відокремивши з-поміж інших, і прочитав уголос. Учитель каже, небо дало мені цю доброчесність, що може зробити мені Хуань Джуей. Будь ласка, розкрийте слово «доброчесність». Міс Дзян у своєму аркуші написала, що святий Конфуцій і доброчесність не мають нічого спільного з Хуань Джуєєм. Той не зміг убити Конфуція, він був нікчемним, рубав дерева, а не людей. Конфуцій урятувався завдяки власній швидкості та допомозі учнів. Це подія, що взагалі не стосується доброчесності і неможливо її обговорювати. Ви також додали. Чому Хуань Джуей не зміг зробити з Конфуцієм те саме? Обезголовлення, четвертування, припікання – існує чимало способів покарання. Можна було б обмити Конфуція, засолити, покласти в пароварку, аби розм'як, або замаринувати, обваляти в борошні і обсмажити в олії до золотистої скоринки. Його голос звучав напрочуд приємно. Та що приємнішим був його голос, то сильніше мороз біг спиною, коли він спокійно читав ці рядки. Сюєнін раптом відчула, що її сміливість зникає. Сє Вей ніколи не стикався з такими важкими учнями. Закінчивши читати, він підвів очі і подивився на неї. За стільки років вивчення священних книг я й гадки не мав, що в Конфуція було стільки способів приготування. Чому ви не додали ще й сире м'ясо з соусами? Вивчення книг, можливо, не принесло вам великої користі, зате, як бачу, певні знання з кулінарії у вас є. Його слова явно звучали насмішкувато. Цзян Сюєнін насупилась і, не втримавшись, заперечила. Мистецтво кулінарії перед учителем Сє я, звісно, не смію демонструвати. Вона вже майже вимовила махати сокирою біля воріт майстра, але вчасно прикусила язика. Слово «сокира» застрягло в неї в горлі, і вона раптом відчула, як холод пробіг від стоп до шиї, змушуючи її здригнутися. Щось пішло не так. Цю тему не слід було піднімати. Пальці Сє Вея, що тримала аркуш, на мить напружилися, випрямилися, наче готуючись до несподіваного руху. Але вже за мить знову розслабилися. Він спокійно поклав аркуш на стіл, злегка підняв кутики вуст і тихо сказав.
Я думав, що ви забули подію чотирирічної давнини, міс Цзян. А виявляється, ви і досі її пам'ятаєте. Сюєнін тремтіла, їй кортіло втекти. Та розум змушував стояти на місці, ніби ноги приросли до землі. Вона намагалася зберігати спокій і мовила. Це я повелася нечемно, наговорила дурниць. Сподіваюся, учитель пробачить. Я прийшла сьогодні лише дізнатися, з якої причини я залишилася. Прошу, учителю Сє Вей, поясніть мені. Сє Вей відповів дуже ввічливо. Відповіді міс Цзян справді відрізняються від звичних. Ваші думки вільні та незвичайні. Якби інші вчителі побачили ваш аркуш, ви б, напевно, не пройшли. Але я, на жаль, виявив, що міс Цзян прочитала чимало книжок. Фраза «якщо звичайна людина бачить образу» взята з розмов із володарем Лю, а «якщо звичайна людина розгнівається, кров розлетиться на 5 кроків» із стратегії військових держав. Звичайні дівчата такі книжки не читають. Виходить, у міс Цзян теж є хист городити нісенітниці, як і в Конфуція. Цзян Сюєнін відчула, як у неї похололо всередині. Сє Вей знову згорнув стос відповідей і сказав: «Хоча кажуть, що з гнилого дерева нічого путнього не витесеш, але я, як учитель, мушу спробувати. Раптом усередині приховано золото і коштовності. Що ви скажете на це, міс Цзян?» Після того, як у минулому житті Цзян Сюєнін стала імператрицею, особливо в боротьбі з Сяо Шу, вона й справді багато і серйозно читала, боячись, що не впорається зі своїми обов'язками і буде скинута з трону. Вона ніколи не навчалася так старанно, навіть коли ще перебувала у палаці. Люди звикають до звичних слів і не вбачають у них нічого особливого, тому, відповідаючи на запитання, вона й не помітила, як використала знайомі цитати для спростування слів мудреців. Вона й гадки не мала, як Сє Вей здогадався, що звичайні дівчата таких книг не читають. Погляд її заметався, вона гарячково шукала для себе хоч якесь пояснення, але ще до того, як щось вигадала, Сє Вей уже підійшов до неї із відповідями в руках. Наблизившись, він дещо уповільнив крок і раптом мовив. Зараз ви думаєте, як знайти переконливе пояснення, аби я не зарахував вашу відповідь, щоб ви змогли уникнути обов'язків і повернутися додому. Хіба не так? Побачивши, що він наближається, Цзян Сюєнін мимохідь відступила на півкроку. Сє Вей раптом розсміявся. <laughs> Якщо так, то немає сенсу марнувати зусилля тут, переді мною.
По-перше, кілька днів тому ваш батько вже просив мене подбати про вас у палаці. По-друге, учора князь Янлінь особисто просив мене скласти для вас список запитань і добре вас навчати. По-третє, як казали стародавні, за краплю доброти слід віддячити цілим морем. Цзян Сюенін інстинктивно підняла на нього погляд. І знову те зловісне передчуття. Сє Вей залишався спокійним у кожному русі, його постать нагадувала величні гори. Він продовжив. Ви вже кілька днів як обрані для служби у палаці. Хіба ви не чули? Хоча список супроводу складається з поданих кандидатур і затверджується Міністерством ритуалів, остаточне рішення маю схвалити я, перш ніж його оголосять. Тобто ваше ім'я вже було затверджено мною. Якби він не погодився, будь-чиє ім'я могли б викреслити зі списку. Ці слова вдарили, мов грім серед ясного неба, приголомшивши Цзян Сюенін. Ось і участь Сє Вея в цьому всьому. Її давнє запитання, хто ж усе це влаштував, нарешті отримало остаточну відповідь. І від цього розуміння вона була близька до розпачу. Виявилося, що не хтось хотів втрутитися, а усі хотіли втрутитися. Голова Цзян Сюенін перетворилася на суцільну кашу. Їй хотілося закричати. Сє Вей спокійно дивився на неї, в його погляді на мить промайнуло глибоке розмірковування, а тоді він раптово всміхнувся. Нінер, ти так не хочеш залишатися у палаці, бо боїшся, що я вб'ю тебе, аби зам'яти справу.